Доброго вечора, друзі! Сьогодні хотів би з вами поговорити на цікаві ініціативи, які сьогодні є в місті Гданськ. Перша цікава ініціатива, вона вже декілька років працює в Гданську і на сьогоднішній день вона знову запрацювала. Це саме автобус SOS, тобто автобус, який допомагає людям, які потребують теплого одягу, зігрітись, поїсти або поспілкуватись з представниками соціальних служб. Що ж представляє собою цей автобус? Цей автобус починає курсувати з Сопоту і їде до Гданську, і Гданську робить чотири зупинки, а остання зупинка біля притулку для людей, які потребують ночлігу. Саме в цьому автобусі ви можете отримати допомогу з теплими речами, поїсти або зігрітись. Під відео я залишу час і місця курсування цього автобусу і зупинки. Ви зможете ознайомитись та поділитися цією інформацією з тою особою, людиною, яка на це потребує або, можливо, буде потребувати. Також, друзі, дуже цікава ініціатива – це якщо ви проживаєте в Гданську, отримуєте мінімальну зарплату або безробітний, ви можете безкоштовно піти навчатись на отримання водійських прав, тобто посвідчення. І якщо ви підходите під цю категорію, ви отримуєте мінімальну зарплату або ви безробітний, вам є тридцять років, ви проживаєте в Гданську, в Сопоті або інших містах, які розташовані довкола Гданська, ви можете безкоштовно навчитись і здати екзамени і отримати посвідчення водія категорії С Е. Під відео я залишу також описання та номера, один і другий номер, за яким можете зателефонувати та записатись на ці курси. Всім бажаю гарного вечора. Дякую, що підписуєтесь на мій канал, поширюєте, ставите лайки, коментуєте та задаєте питання, під яких я потім готую відео. Дякую всім, що дивитесь. Всім бажаю гарного ще раз вечора. Все буде Україна, друзі.